Доброго дня! І так в інтернеті шириться інформація щодо третьої платіжки за газ. І дійсно така інформація вже є на профільних сайтах, наприклад, таких як газмережі. Є інформація про те, що українцям надійде третя платіжка за газ. І основне питання, яке стає перед громадянами України, це за що доведеться платити додатково. І що це за платіжки? І в сьогоднішньому відео я би хотів більш детально вам про це розповісти. І так, поїхали. У третій платіжці за газ вказується вартість за утримання внутрішньобудинкових мереж. Про це повідомляє видання «Газправда». Законодавство надало право власнику обирати організацію, яка винятково на договірних умовах та на платній основі буде здійснювати роботи з технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Це може бути і місцевий облгаз, і інші організації, які отримали на це відповідні дозволи. І як йдеться у повідомленні, наступне. Таким чином, власник розуміє, за що саме він буде сплачувати кошти та контролює дотримання виконання договірних зобов'язань виконавця технічного огляду. Адже належна робота газових комунікацій є запорукою безпеки життєдіяльності усіх мешканців домогосподарства. У випадках виявлення порушень власник може скаржитись на недобросовісне підприємство у відповідні інстанції. І експертка-консультантка «Газправди» зауважує, що чинне законодавство містить застереження, що у випадку незабезпечення технічного обслуговування та поточного ремонту внутрішньобудинкових газових мереж у будинку розподіл природного газу припиняється. Однак до завершення остаточного реформування нормативно-правової бази у цій сфері припинення газопостачання облгазу може вважатись маніпулятивним та є порушенням прав його мешканців. І я би хотів коротко вам надати перелік послуг, які повинні виконувати газові служби на основі оплати цієї платіжки. По-перше, один раз на рік спеціалісти повинні здійснювати візуальний огляд газопроводів, перевіряти наявності вільного доступу до них, стану пофарбування і кріплень газопроводу, наявність футлярів в місцях прокладення через зовнішні і внутрішні конструкції будинку, стану ущільнення міжтрубного простору, очищають його від бруду та в разі потреби відновлюють його. У багатоповерхових будинках один раз на 6 місяців, а саме до початку та після закінчення опалювального сезону, здійснюється перевірка на герметичність з'єднання газопроводів та газового обладнання. Однак у приватних будинках та квартирах така опція здійснюється вдвічі рідше, лише один раз на рік. Щороку одночасно з техоглядом газового обладнання здійснюється перевірка наявності тяги в димових та вентиляційних каналах. Також не рідше одного року на рік Одного разу на рік надавач послуг повинен перевіряти належну роботу стаціонарних сигналізаторів загазованості приміщення. Один раз на рік перевіряється працездатність запірних пристроїв, установлених на газопроводах. Здійснюється їх очищення від залишків, корозії мастила. І в закінченні цього відео хотів би сказати, що знову повісили на нас оплату окремими платіжками за начебто виконання робіт газовими службами. А якщо подивитись по факту, то ніхто нічого не робить. І за це ми повинні заплатити. Якщо дивитись з практики нашого житлового комплексу, то всі ці роботи ми робимо окремо. Наш керівник ОСББ за загальний кошт, який ми вносимо щомісячно в ОСББ, замовляє газову службу, і вона робить обхід поквартирно, робить обхід по газовим мережам, з'єднанням і щорічно фіксує ці дані. І знаю, що таких будинків і комплексів, як в мене, багато, багатоквартирних комплексів. І що тепер робити в даному випадку, невідомо. Платіжки будуть приходити, борг буде накопичуватись, і в результаті все одно прийдеться заплатити звичайним українцям. Що ви думаєте щодо трьох платіжок? Перша – це за газ, друга – за доставку і третя – за обслуговування газових мереж. Напишіть в коментарях під цим відео. Все найкраще. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.